Спочатку було слово. Від слова розпочалось життя і з ним триває. Так само, як на землі є добро і зло, так є і хороше, і погане слово. І великою мірою саме розмовою ми визначаємо подальшу долю. Коли при зустрічі почуєш образу, докір чи різке зауваження, понижується працездатність, зникає бажання і прагнення творити щось корисне собі і людям. Натомість, коли зранку зустрічаєш щире і красномовне «добрий день» та ще й з посмішкою, то й настрій одразу покращується. Тож пам'ятаймо, розпочати день із привітання до ближніх і оточуючих значить зробити перший крок до забезпечення власного успіху. А для того, щоб цей успіх примножувався упродовж дня і повсякчас, варто робити зовсім маленькі, але дуже значущі жести. Дати прохід комусь, зустрівшись при вході, звільнити місце у громадському транспорті, подякувати продавцю магазину, просто посміхнутись. А коли цьому навчати власних дітей, то і їхній життєвий успіх наближатиметься значно швидше. І як приємно бачити батькам власну дитину, яка проявляє ввічливість і повагу до оточуючих. А як гірко, коли бачимо протилежне.